Вітаємо вас, шановні читачі! двадцять шостого червня у продажу з'явиться свіжий номер газети «Вісті Придніпров'я» з важливими та цікавими матеріалами для всіх мешканців регіону. Іпотерапія як шлях до відновлення. У головному матеріалі номера розповідаємо про унікальний метод реабілітації – терапевтичне спілкування з кіньми. Наталія Журбіна, фахівчиня з двадцятирічним досвідом, яка нині мешкає в Німеччині, але активно підтримує українські реабілітаційні проєкти, розкриває секрети іпотерапії та іповенції. Дізнайтесь, як взаємодія з кіньми допомагає військовим, дітям та всім, хто потребує внутрішньої гармонії. Соціальний захист і майбутнє. Юрій Козак, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області, пояснює небезпеку тіньових зарплат, чому погодження на неофіційну оплату праці може позбавити вас пенсії та соціальних гарантій у майбутньому. Frontline Press. Коли газети рятують життя. Розповідаємо про унікальне міжнародне видання, яке презентувала Національна спілка журналістів України в Брюсселі. Як українські місцеві газети стали рятівним колом під час війни та отримали світове визнання. Фінський досвід для української школи. Унікальна історія педагогів Новоолександрівського ліцею, які пройшли стажування у Фінляндії. Дізнайтесь про відмінності освітніх систем та те, чого нам варто навчитися у скандинавських колег. Справедливість настає. Історія про російського командира, який грабував мирних мешканців окупованого Тростянця. Верховний суд підтвердив у вирок десять років позбавлення волі за воєнні злочини. Літні рецепти. Традиційні рецепти для спекотних днів. Холодний іспанський суп гаспачо з вареним буряком, фаршировані кабачки з м'ясом та овочами, салат із курячим філе та маринованими грибами, шоколадні цукерки з чотирьох інгредієнтів. А також у номері свіжі новини регіону, корисні оголошення та традиційний гороскоп на тиждень. Купуйте та передплачуйте газету «Вісті Придніпров'я». Будьте в курсі найважливіших подій разом з нами.